Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо майстер-клас з нашими кімнатними огірками. І сьогодні я вам покажу, які в нас гаразди, а які не гаразди, адже вони вже зовсім великі. І перше, це, як і з випадку з кімнатними помідорами, невчасна пересадка. Здається, що горщики великі, а коли подивитися на нижню частину, в них вже вилізли коріння. Тому посадка в більші горщики – це основа їх здоров'я та зав'язей. Тому що ось маленькі оці огірочки через брак місця і поживного ґрунту вже почали осипатися. А гаразди ж це те, що на деяких все ж таки огірки пішли збільшуватися в, в розмірі. І якщо я зараз їх пересаджу, то є надія, що цей корнішончик дійде до мого столу. Другий негаразд – це вибір сорту. А вже ж я це роблю вперше, і тому я не знала, що ось на цьому, навіть в такому малесенькому, дуже малесенькому горщику вже є маленькі зав'язі. І цвітіння, і зав'язі. Я все чекала, поки вони виростуть, а вони почали плодоносити прямо в цих маленьких горщиках. І третій, третій негаразд – це плями на листях. А вже ж я думала, що це шкідники, і обробляла їх, але оця пляма з'явилася за одну ніч. І я зрозуміла, що це просто опік від фітолампи. Гаразди в тому, що саме фітолампи пришвидшили ріст і розвиток моїх огірочків. Вони мають шикарні листя, ось такі величезні квіти, дуже швидкий ріст. Навіть найменших можна коригувати освітлення в пасмурні дні. Оце саме опік від фітолампи. Тому не намагайтеся отаке лікувати, як я, препаратами від шкідників. <laughs> Воно не допоможе. Це листя. Я досить не знаю, що це. Це кліщ, або шкідники, або перелив, або недолив. Я не знаю, що це за така в мене навала. Всі, майже всі рослинки відсушили нижнє листя. Ось такі плями. Можливо, це від яких-то перепадів температури чи вологісті. Я поки що не знаю. Це... А гаразд в тому, що це стосується тільки нижніх листиків. Всі вищі листики чудові, зелені, без будь-яких пошкоджень, абсолютно нормально. З цього боку просто величезні, чисті, здорові листики.
І п'ятий негаразд – це кількість на квадратний метр. Мені дуже-дуже незручно їх обслуговувати, їх поливати, їх підживлювати і підв'язувати. Мені потрібно було ізначально більша площа і більше ємності. Взагалі зробити так, щоб до кожного з цих кущиків був легкий доступ. А гаразд в тому, що з цих більше ніж тридцяти кущів в мене випало лише один, який я не вспіла полити вчасно. Тому я вважаю, що загалом в мене все вийшло. Як для першого разу, дуже гарні кімнатні огірочки. Гаразд – це непродумана система кріплення, оскільки дивіться, наскільки вони швидко ростуть і розвиваються. Вони переросли вже і другий рівень опор, тому зараз буде дуже складно пересаджувати їх в більші ємності. Я поки що не знаю, як цьому зарадити, але ну, буду намагатися зараз пересаджувати їх в от такі контейнери з більшим об'ємом землі для кожної рослинки і знову підв'язувати, але вже з запасними опорами відразу при посадці. Тут якраз в тому, що конструкція сама по собі дуже мобільна, вона може збільшувати рівень, вона, її можна доращувати відповідно до розвитку рослин. Тому взагалом ідея дуже, дуже непогана, як для першого разу. Вони чудово карабкаються по цим вірьовочкам, вони на лампу вже, я їх періодично звішую відтуди. І вони, ось такі оці вірьовочки, оця конструкція, вона допомагає їм швидко рости і міцно триматися. А вже ж це потрібно було робити до того, як вони в мене заколосилися, проте ще не пізно. І що я придумала? Я взяла ось такі бокси, і я в них висаджу оці по шість штучок, як вони в мене стоять в корзинках, так само я їх пересаджу в цей об'єм і засиплю все ґрунтом. Починаємо. Зараз я тут розставляю їх по сортам, оскільки оці величезні – це всі кімнатне диво, а інші трохи скромніших розмірів. Оце маринда в мене одна тут осталась. Так, оце в мене маленькі е, Це Маша. Маша наша Марія Петрівна, така розкішна, я її випутала. Оце найменше, це якраз Homemade американський. І е, оце Наташа, трошки вища. Оце, оце, оце в мене махаони. Ось вони такі красавчики. Вже від, бачите, тут от уже є ті, які вже з плодами, є ті, які зовсім маленькі. І також зараз я вам покажу. Так, оце Space Master американці, оце кімнатне диво, такі листя лопухи. От, незважаючи на те, що вони були трохи пізніше посаджені, вони всі до друга догнали вже однакового розміру. І ось я хотіла показати, оце пучині. Це найменші оці кімнатні огірочки, вони зовсім карликові, от зовсім. І оце їжачки теж маленькі корнішончики. Все, тепер я пересаджую їх ось таким чином. Бачите, які в них коріння вже величезні. І зараз я їх обережно, не випутуючи з вірьовочок, з усіх, зі шпалер, заповнюю ґрунтом. І ось таким чином я їх буду пересаджувати прямо. Зараз я переставлю цей ящичок туди і далі продовжу. Тож, спробую вам трошки показати, як я це роблю. Я е, переставила тих, яких і можна було переставити. Тепер я беру оці горшочки. Ось таким чином я витискаю цей комік прямо з рослинкою. Ось, обережно, щоб корішки всі були цілі і не порвати йому стебло. Тепер я обережно ставлю сюди. Ось так. Е, намагаючись, щоб його був рівень так, як він був у горщику. Їх не можна заглиблювати. Ось, приблизно так. І тепер я з усіх боків присипаю його землею. Тут буде десь близько двох сантиметрів шар між його корнями і стінкою. На перший час цього вистачить, потім я так відчуваю, що я їх <laughs> пересаджу навесні в огород. Вот. Все. І між ними, між цими кущиками щілі я теж засипаю землею. І десь три-чотири сантиметри вниз також є, тут йому є запас, куди рости. Вам видно? Тобто десь отак от три-чотири сантиметри вниз теж є запас, куди йому рости. Тож пересадка майже закінчена. Всі рядочки я вже зробила. Дивіться, як в мене вийшло. Тобто по шість великих кущиків в мене ось на цих ящиках. А ось тут я зробила ті, які повище, на перший рядочок. Оце то в мене прям здоровенні. Я ще дотягну е, цих вірьовочок і зроблю зараз підтяжечки. А оце я хотіла показати ще які корішочки. Тобто м, треба було пересаджувати їх трохи раніше, оскільки вони вже почали цвісти, саме тому, що їм дуже тісно.
Дякую за просмотр. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. І прямо зараз я прошу задонатити хоча б п'ять гривень на будь-який фонд для Зе Се У. Пам'ятаємо, що за зимою обов'язково прийде весна. Нехай у нас з вами все росте.